Вітаю всіх, мої дорогенькі. Вихід із ситуації. Як діяти? Поради від вищих сил. Кожного є своя ситуація, подумайте про неї і інтуїтивно вибирайте один із шести варіантів. Можливо, хтось отримає пораду і підказку. Кому це цікаво, звичайно. Вихід із ситуації, як діяти, порада від вищих сил. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І я починаю. Варіант номер 1. По-перше, не тратьте гроші зря, бережіть їх і складайте їх в кубишечку. Який би там путями вас не соблазняли це зробити, свого не віддавайте. По-друге, стійте на своєму. Стійте на своєму. І третє, ні до кого і ні до чого не прив'язуйся дуже сильно, тому що це може стати всіма бідами в твоєму житті, причиною всіх бід в твоєму житті. Король кубків. Йдіть на примирення, на розмову, проявляйте свої найкращі людські якості, другий варіант. Да, від вас зараз требується договороспособність, м'якость, дипломатичність, уступчивість і так далі. Да? Тобто все треба вирішувати мирним шляхом. Варіант номер 3. Сонце. Третій варіант. Світіть, заявляйте про себе, ви на піки, ви зараз головна. Да? При цьому я не раджу, звісно, надівати корону на голову і думати, що ви взагалі пуп землі. Друге, чи то есть друге, це проясніть всі ситуації. От найближчим часом вам стане щось ясно. Цю ситуацію треба прояснити. Але що говорять карти? Сонце, ви тут головна людина, да? І все повинно бути по-вашому. Але без корони на голові. Рицарь Пентаклів. Вам треба зупинитися. Карта «Стоп». Подожди, зупинись, проаналізуй, що ти маєш, де ти, що ти, куди ти йтимеш далі, яка дорога. Поки що призупинка і приостановка – це лучше, що тобі потрібно. Королева кубків, п'ятий варіант, те саме, що й другому варіанту. Да? Договороспособність, дипломатичність, проявлення найкращих людських якість, доброта, чувство прощення, чувство жалості. Але будьте уважні, щоб вашою добротою, так званою, не воспользувалися інші люди. Але всі проблеми треба вирішувати полюбовно, через перемовини. Варіант номер 6. Вам треба обезопасити себе по всім фронтам. І перед тим, як приймати рішення, 7 раз одмірь, один раз одріж. Да? Обжогшись на молоці, подуй і на воду. Більше всього ви вийдете побідітелем, але учитуйте всі помилки, які ви вже колись допускали. І тому у вас є шанс перемогти, всі шанси перемогти, але перемога дасться вам, ну, нелегко, скажімо так. І тому учитуйте прошлый опыт. Всім удачі!